Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Всім привіт! Ви на ютуб-каналі ВЗБІРНА. І зараз будемо робити прев'ю до матчу четвертого туру Ліги Чемпіонів Шахтар проти Барселони. Одразу попрошу поставити вас вподобайку для більш якісного розгону цього відео. Ваш лайк і підписка на ютуб-канал ВЗБІРНА для нас справді дуже важливі. Дякую. Давайте поглянемо на турнірну таблицю групи H, адже турнірка одразу нас спрямує на першу думку по матчу Шахтар-Барселона. Отже, нічиїх в цій групі ще не було. Барселона очок не втрачала, три перемоги, дев'ять пунктів, у Порту шість очок, три пункти у Шахтаря і поки що нуль балів у бельгійського Антверпена. Календар цієї групи склався не на користь Шахтаря. Звичайно ж, набагато краще було б зустрітися з Барсою в п'ятому, а краще навіть в шостому турі, коли каталонці з великою долею е, ймовірності вже гарантували б собі і вихід у плей-офф, і, може, навіть перше місце. А так, каталонці собі ще нічого не гарантували, а тому е, можна зі стовідсотковою впевненістю очікувати, що вони вийдуть на Шахтар дуже налаштованими і вийдуть саме основним складом. Барселоні насправді дуже важливо не просто вийти у плей-офф, а зробити це з першого місця, адже погляньте на команди, які з різною е, долею впевненості лідирують в інших групах. Там і Баварія Мюнхен, і Манчестер Сіті, Арсенал, Парі Сен-Жермен. Звичайно ж, зустрічі з грандами Барселоні дуже хочеться уникнути вже на стадії однієї восьмої фіналу. Для цього потрібно вигравати свою групу. До матчу із Барсою Шахтар загалом підходить на позитиві. Пішов тренер, якого так і не полюбили, точніше не сприйняли гравці. Прийшов новий Маріно Пушич, за якого Шахтар поки що не демонструє якоїсь видатної гри, але добивається цілком пристойних, десь навіть успішних результатів. В першому матчі за Пушича гідно поступилися Барселоні один два. Після цього була дуже легка перемога над Сумською Вікторією три нуль в рамках чвертьфіналу Кубка України. Ну і минулої п'ятниці гірники перемогли Динамо з рахунком один нуль. Напевно, за змістом це була е, найменш переконлива гра за Пушича. Провальний перший тайм, в якому Шахтар, як на мене, лише дивом не пропустив, але на другий тайм вже е, вийшла інша команда. Швидкий гол Олександра Зубкова, і після цього Шахтар Впевнено виглядав в обороні, допустивши на власні ворота лише один момент. Тепер про стиль Маріно Пушича, те, чому саме його покликали відбудовувати, так би мовити, шахтарівський футбол. Вже у першому таймі матчу із Барсою стало помітно, до чого прагне керівництво клубу, який футбол воно хоче бачити у своїй команді. Цей стиль дуже нагадує те, що робив у Шахтарі Роберто Де Дзербі. Спершу в Шахтарі менш успішно і тепер набагато більш успішніше у Брайтоні. Фахівці з нідерландського чемпіонату кажуть, що такий самий стиль демонструє Феєнорд, де донедавна працював Маріно Пушич асистентом у Арне Слота. Можливо, стиль – це навіть занадто гучне слово для опису одного аспекту гри команди. Давайте назвемо це манерою. Манера Пушича полягає в тому, що Шахтар не відмовляється від виходу з оборони в атаку навіть під дуже серйозним, жорстким, високим пресингом. Завжди Шахтар намагається виходити з-під оборони через коротку передачу. Мета полягає в тому, що цим сміливим розіграшом ти висмикуєш на себе якомога більше гравців команди суперника і у випадку вдалого виходу з оборони можеш швидко зіграти на вільному просторі в центрі поля або вже навіть в атакувальній фазі. Але це у випадку вдалого виходу з оборони. Насправді, частенько трапляються і невдалі. Навіть з Вікторією Шахтар губив м'яч під тиском, щоправда, сумська команда ніяк цими нагодами не скористалася. А от Барселона і Динамо відбирали м'яч на половині поля Шахтаря і одразу після цього створювали небезпечні моменти, і це були не поодинокі випадки. Звичайно, успішність цього стилю частково залежить від відточеності елементів, від банальної зіграності. Але також великою мірою успішність залежить і від е, банального класу гравців, рівня їхньої роботи з м'ячем, голкіпера, захисників, центральних хаю та, коротше, всіх. І отут е, запитання, чи е, клас складу Шахтаря відповідає рівню футболу, який хочуть бачити у донецькому клубі. Зрозуміло, що в Шахтарі, напевно, вважають, що так, відповідає, інакше б не запрошували Де Дзербі подібного тренера. Але давайте пригадаємо, що в самого Де Дзербі в Шахтарі з купою нових гравців саме в Лізі чемпіонів не вийшло взагалі. А от в Брайтоні без трансферів вийшло. Така загадкова річ футбол. Переходьте в коменти і пишіть, чи вам подобається такий стиль, який прищеплює команді Маріно Пушич, і як ви вважаєте, чи стане боснійський тренер успішним у донецькому клубі. Щодо складу на Барсу, то тут у Шахтаря є нюанси. По-перше, через дискваліфікацію пропустить гру основний правий захисник Юхим Конопля. Він отримував попередження в кожному з попередніх поєдинків Ліги чемпіонів. На гру проти «Динамо» не потрапив до протоколу Артем Бондаренко через травму, і вже по ходу класичного травмувався лівий захисник Іраклій Азаров. Логічно припустити, що ці двоє проти Барси також не зіграють. Знаючи це, спробуємо вгадати склад гірників.
Гадаю, що зліва вийде формально центральний захисник Микола Матвієнко. Принаймні, фактичному лівому захиснику Новатусу Міроші Маріно Пушич поки що геть не довіряє. Якщо зліва Матвієнко, то в центрі практично безальтернативні Бондар і Ракицький. Справа є повноцінна заміна Юхиму Коноплі, грузин Георгій Гочолейшвілі. Півзахист Дмитро Криськів особливо себе в класичному не проявив, тому я очікую на появу двох оборонно орієнтованих е, хавбеків, двох атлетів, які ще й можуть дуже допомогти при стандартах: Тарас Степаненко і Єгор Назарина. Третій з ними, звичайно ж, Георгій Судаков. Щодо атаки, сумнівів практично нема. Справа Олександр Зубков, на вістрі Данило Сікан, зліва Невертон. Бразилець за рахунок вміння обіграти виглядає корисним і цим урізноманітнює гру Шахтаря. Невертон – це поки що головне кадрове новаторство від Маріно Пушича. За Ван Леувена він практично не грав. Переходьте в коменти і пишіть свій варіант складу гірників у матчі з Барсою. Завершуючи ж блок про Шахтар, плавно підводжу до однієї ставки, яка мені виглядає перспективно. Не знаю, можливо, це фарт тренера-новачка, але поки що за Маріно Пушича, не створюючи великої кількості моментів, Шахтар забиває в усіх іграх. Заковиряли один Барселоні, забили один Динамо, навіть Вікторії забили тричі практично не з моментів. Тому думаю, що і в цьому матчі з Барсою Шахтар відзначиться бодай раз, коефіцієнт на це один сімдесят п'ять. Згодні чи ні, це ваше діло, але якщо надумаєте ставити, то не забудьте скористатися бонусом від партнеру нашого каналу компанії VBET. Цей бонус є у закріпленому коментарі. Користуйтеся. Щодо Барси, таке враження, що у попередньому прев'ю я зурочив Жоао Фелікса. Там я називав його найкращим гравцем команди, головною зіркою в атаці, але після того прев'ю Фелікс видав три невнятних матчі. Із Шахтарем його з'їв Юхим Конопля, потім Фелікс був непомітний і в Ель Класіко, і в суботньому матчі проти Реалу Сосьєдад. Щодо кадрових новин каталонців, то в лазареті залишається один справді важливий гравець – це Френкі де Йонг. Зате відновилися Педрі, Рафінья, Левандовський. Всі троє вже виходили на поле, дехто навіть не один раз. Але всі далекі від оптимальних кондицій, їм потрібно набирати, тому на Шахтар я очікую їх у стартовому складі. З відновленням цих гравців обойма Барси знову стала величенькою, тому я очікую максимальну кількість змін у порівнянні з суботнім матчем проти Реалу Сосьєдад. Там була дуже виснажлива гра, в якій каталонці виглядали гіршими за суперника протягом практично всього поєдинку. Лише в компенсований час Барселона прокинулася, створила два моменти, другий з яких вже на останніх компенсованих секундах реалізував Рональд Араухо. Удар головою після розкішної накидочки від Ілкая Гюндогана. Це була типова перемога для Барселони Хаві Ернандеса зразка минулого чемпіонського сезону.
Кліншит, подвиги Тер Штегена, дива від захисників і трішечки везіння. Так, Барсі пощастило, це визнав і сам Хаві після гри, щоправда, принагідно згадав Ель Класіко, в якому Барселоні навпаки не пощастило. І забувайте про бонус від партнера нашого ютуб-каналу компанії VBET. Цей бонус в розмірі дві з половиною тисячі гривень на вас очікує у закріпленому коментарі. Матч Шахтар-Барселона розпочнеться у вівторок, сьомого листопада о дев'ятнадцятій сорок п'ять в німецькому Гамбурзі, стадіон Фолькспаркштадіон. Єдиний спосіб легально дивитися картинку цього матчу – це Мегого. А в нас на ютуб-каналі «ВЗБІРНА» буде альтернативна трансляція. Ви зможете дивитися, як дивляться футбол Артем Дамницький, я Максим Гіленко і Веня. Просто Веня з ветеранів космічних військ. Рекомендую вам використовувати нас як альтернативну коментаторську доріжку. У нас буває дуже весело. На цьому все. Якщо вам відео зайшло, ставте вподобайку, обов'язково підписуйтеся на ютуб канал «ВЗБІРНА». Гарного дня, па-па!
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.